Вітаю вас, добрий день, шановна церква. Вітаю наших гостей. Вітаю тих, хто дивиться нас онлайн. Слава Господу, Богу Отцю. Минулої неділі ми з вами розглядали тему під назвою «Запрошення до служіння». Давайте згадаємо. Ми з'ясували, що Бог запрошує нас приєднатися до служіння, яке Він розпочав. Кожна людина, яка почула Бога і стала християнином, отримує від Бога дар для того, щоб цим даром, тобто своїми здібностями, служити у помісній громаді. Я говорив про те, що потрібно знайти та розвинути ці здібності або долучитися до людей, які розпочали служіння. Я чув свідчення, що коли люди, людина прийшла до Бога, то отримала здібність, наприклад, ніколи не співав і почав співати, бо Бог розкриває цей талант. Тобто дехто свідчить, що я навіть не замислювався, що можу співати, але Бог дає такий, а, а, такий талант. Не мав ораторських здібностей, і Бог надав здібності проповідувати Слово. Ніколи не жертвував гроші, а зараз має велике бажання ділитися своїми грошима. Мета цього служіння – це зміцнення та зростання усієї громади. Бог дає нам служіння на наш, по наших силах і не очікує від нас неможливого. Це обов'язок кожного християнина приносити плід у царство Бога Отця. На прикладі притчі, яку ми з вами читали про таланти, ми з'ясували, що, що дехто отримав від Бога талант та не хотів працювати. Пішов та закопав талант. Висновок, який ми можемо зробити, що настане час, коли відбудеться зустріч з нашим Творцем. І він запитає кожного, як ми використали той дар і яка моя була участь у справі Царства Божого на землі. Це не омине нікого. Кожен дасть звіт у своїй діяльності у церкві. Сьогодні я пропоную вам продовжити цю тему, і ми поговоримо про служіння. Служіння у співі.
Я пропоную разом згадати і навчитися, що є поклоніння, від чого залежить стан поклоніння. Поговоримо, які умови приводять до поклоніння, бо це дуже важлива річ. Тому що ми покликані з вами до Бога не тільки вірувати в Нього, тобто знати про Нього, але і відчувати, входити в стан поклоніння, коли людина розуміє і відчуває, підкреслюю, розуміє і відчуває, що він поклоняється зараз Господу. Перше, про що я хочу сказати, про умови, які приводять до поклоніння. Це перше, присутність Бога. У житті людини призводить до поклоніння, бо поклоніння – це такий стан, у якому вона знаходиться. Чому? Тому що усвідомила, хто є мій Бог. Наскільки мій Бог милостивий, щедрий, люблячий, довготерплячий і так далі. Від цього осмислення виникає почуття подяки, бажання славити Бога. Поки людина не усвідомить це велич Богу, Бога, то не може увійти у стан поклоніння. Бо вона не розуміє, чому і навіщо, і кому вона завдячує, і за що завдячує. Це напряму залежить від того, чи маю я з Господом особисті відносини. У Біблії є безліч прикладів, як віруючі славлять Бога, як вони себе почувають та як себе поводять, як демонструють свої почуття подяки. Наприклад, у посланні Якова у п'ятому розділі тринадцятому вірші ми бачимо слова настанови, де він каже, якщо ти хочеш вирішити питання, поступай ось так. Як хтось між вами страждає, нехай молиться. Хочеш перебувати у правильному стані перед Богом, то слухай. Як хтось радіє, нехай співає псалми. Давайте ми трошки подумаємо про ці слова. Радість спонукає до співу псалмів. Радість від побаченого, що Бог зробив сьогодні в моєму житті. Як надихав, як підтримував, як розв'язував життєві обставини. І можна продовжити список, бо у кожного цей список буде свій. Усвідомлення могутності нашого Бога – це викликає радість.
І радість приводить до співу, а спів – це і є поклоніння. Людина починає жити об'єктом свого захоплення. Це внутрішній стан, який е, проявляється або штовхає людину до дії. Чому Яків каже слова, що коли ти радієш, тоді співай псалми? Бо псалми – це спосіб висловити свої відчуття. На прикладі, давайте ми прочитаємо Псалом двадцять один з дев'ятого вірша. Твоя рука досягне всіх твоїх ворогів, твоя правиця знайде всіх твоїх ненависників. Ти знищиш із землі їхнє покоління та їхніх нащадків посеред людей. Адже вони затіяли проти тебе зло, прийняли рішення, яке здійснити не зможуть. Ти примусиш їх утікати, направ, направивши свій лук у їхнє обличчя. Підіймися, Господи, в своїй силі. Між, ми ж будемо співати, прославляючи могутність Твою. Ще один приклад, двадцять сьомий псалом, вірш шостий. Тепер же піднесися моя голова над моїми ворогами, що оточують мене. В його наметі я приноситиму жертву, жертви з радісною хвалою і буду співати і грати Господові. І так ми бачимо поклоніння. Поклоніння – це шанування Бога. Це коли людина в своєму серці та розуму піднімає Господа на високий рівень поваги та шани. Ця людина каже: ось я тут, Господи, перед Тобою. Я вклоняюсь Тобі, і Ти святий та могутній Бог. Зараз хочу привести ще один приклад, який пов'язаний з Ісусом Христом та Його учнями. Згадаємо часи, коли Христос зібрав перед, перед предательством Іуди, зібрав учнів і дає заповідь про причастя. Пам'ятаєте? І двадцять шостий розділ, двадцять, з двадцять дев'ятий тридцятий вірш Євангелія від Матвія.
Та кажу вам, що віднині не питиму з цього плоду виноградного аж до того дня, коли його новим питиму з вами в царстві мого Отця. Заспівавши, вони вийшли на Оливну гору. Хочу звернути на вашу увагу на тридцятий вірш. Коли Христос заповідав учням збиратися на вечерю, після цього Ісус з учнями прославляє Отця у співі. Його серце переповнено, напевно, радостю, що Він виконує доручення Бога, через яке Він стане викупною жертвою. Ми читаємо, заспівавши, вони пішли на Оливову гору. Що співали учні з Ісусом Христом? Скоріш за все, вони співали псалми. Це великий Галель. У цих словах вони наголошували. Будь ласка, Валера, слайд з євритом. Ось тут я вам привожу деякі е, приклади. Благословений ти, Господи, Бог наш, Цар вічний, який виділив нас заповідями своїми і наказав нам завершене, завершити ранкове богослужіння Галелем. Далі ви бачите е, коротенький такий е, на івриті слово, це є Галель. Означає це слово прославлення, звідси походить і слово «Алелуя». Я ще запитував у брата Олександра, що там може означати, він мені багато написав, але я вирішив а, тільки це на прикладі показати вам. Галель включає спів псалмів з сто дванадцятого по сто сімнадцятий псалми. псалми. В інших українських перекладах це може бути з, з сто тринадцятого по початок сто вісімнадцятого псалма. За межами Ізраїлю Галель співають двадцять один раз на рік. Дев'ять днів Сукота, вісім днів Хануки, пару початкових днів Песах, а Песах – це є Пасха, і ми з вами прочитали, що накануні Христос під час святкування Пасхи єврейської зібрав своїх учнів, то ми можемо зробити висновок, що коли вони співали і пішли на гору, то, напевно, вони співали слова з псалмів. Пару днів Шавуота і до співу кажуть благословення, завершуючи Галелем читанням або а, співом псалмів. Ретельне дослідження питання авторства, а також тематику псалмів, показує, що вони охоплюють багато століть. Найдавнішим псалмом, ймовірно, молитва Мойсея. Це вісімдесят дев'ятий псалом. Роздуми про тлінність людини і порівнянні з Божою вічністю. Наймолодшим псалмом, вірогідно, сто тридцять шостий, пісня «Плач», вочевидь, написаний під час перебування євреїв у Вавилонському полоні, приблизно з п'ятсот вісімдесят шостого до п'ятсот тридцять восьмого року до нашої ери. Очевидно, що сто п'ятдесят індивідуальних псалмів були написані безліччю різних людей протягом тисячолітньої історії Ізраїлю. Яка мета написання псалмів? Псалми є найдовшою книгою в Біблії. Вони, вона складається зі ста п'ятдесяти окремих псалмів. Вона також є однією з найбільш різнобарвних книг, оскільки в ній піднімаються такі питання, як Бог та його творіння, війни, поклоніння, мудрість, гріх і зло, суд, справедливість і прихід Месії. Тобто вони, ці псалми, також являються месіанськими псалмами. Ключовий вірш можна визнати на прикладі псалма вісімнадцятого, другий вірш. «Небеса розповідають про Божу славу, а небозвід сповіщає про творіння його рук». Книга псалмів є збірником молитв, молитов, віршів і гімнів, які звертають думку тих, що поклоняються Богові, до хвали та покори. Частина цієї книги використовувалася як гімни в богослужіннях у стародавньому Ізраїлі. Про музичну спадщину книги свідчить її назва. Вона походить від грецького слова, яке означає спів під акомпанемент музичних інструментів.
Одним із, е, одним із результатів наповнення Духом або Словом Христа є сьогодні співом. Книга Псалмів є пісенником, пісенником ранньої церкви, який відображає нову істину в Христі. Наші нащадки на території України також використовували а, під час служіння спів псалмів під національні мотиви та мелодії. Бог є одним і тим же Господом в усі часи. Але ми реагуємо на псалми, на його а, слова по-різному сьогодні, залежно від обставин нашого життя. Якому а, дивовижному Богові ми поклоняємось, каже псалмист, тому, який високо поза межами нашого людського розуміння, але й досить близько, аби доторкнутися до нас. Іде поруч із нами життєвим шляхом. Ми можемо довірити всі свої почуття Богові, якими би вони не були, і можемо бути впевнені, що Він вислухає та зрозуміє їх. Псалмист навчає нас, що найближчою молитвою є крик про допомогу, коли ми страждаємо під тягарем життєвого, життєвих проблем. І на завершення. Давайте відкриємо ще один уривок, який записано в Новому Заповіті. Посилання до Єфесян, п'ятий розділ, дев'ятнадцятий та двадцятий вірш. Це є настанова апостола Павла до християн. П'ятий розділ послання до Єфесян. Розмовляючи поміж собою псалмами і гімнами, і піснями духовними, співаючи і граючи у серці своєму для Господа, дякуючи завжди за все Богові і Отцеві в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Пам'ятаємо сьогодні, що пісня хвали – це зброя моя. Вона надихає. Ми можемо співати існуючі пісні, які у нас зараз сьогодні є, або написати особисті строки. І якщо хтось з вас має такий талант, то чекаємо ваші труди, щоб разом славити Бога. Хвала уст – це зброя. Вона здатна підняти. Є багато прикладів, як люди під час співу отримували полегшення свого внутрішнього стану, коли перебували під випробовуваннями. Це допомагало заспокоїтись, повертало до критичного мислення, почати вклонятися Богу замість випромінення зла та агресії. Співати «Алілуя», кажи, прославляючи слова, прославляючи Його ім'я. Бо поклоніння – це такий стан людини, у якому вона знаходиться, тому що усвідомлює, хто є мій Бог, святий та достойний усієї слави. Бог мій – об'єкт мого поклоніння. Тобто, сьогодні я хочу вам показати цією темою, що нам потрібно досліджувати свій стан. Вклоняюсь сьогодні я перед Господом, шаную я Його ім'я. Бо, знаєте, це такий особистий стан, коли людина також відділяє час для того, щоб війти у стан поклоніння. І богослужіння в церкві – це час, коли ми можемо це зробити разом, коли ми заспіваємо слова хвали Господу, будемо вдячні Йому і розуміти, що ось тут, зараз я вклоняюсь Господу. Тому я згадую слова Ісуса Христа, коли Він розповідав про особисту молитву, пам'ятаєте, яка буде не для того, щоб хтось тебе бачив, а для того, щоб звернутися до Господа. Це теж є стан поклоніння. І Христос сказав, знайдіть, знайдіть місце, де ви будете один на один з Господом. Він назвав Євангеліє це таємна кімната, де людина від, буде відділяти час, коли вона війде в цю кімнату, коли вона буде розуміти і відчувати, що ось зараз ця молитва звершується до Господа. Через цю молитву я висловлюю Богу свої прохання. Ось зараз я прославляю Господа. Чому я так кажу? Бо коли ми з вами згадуємо приклад і відповідь Ісуса Христа На запитання учнів, коли він, коли вони звернулись до нього і кажуть: навчи нас молитися. Ми читаємо, він дав молитву «Отче наш». І перші строки цієї молитви нам показують стан поклоніння, коли людина звертається до Господа. Я пам'ятаю краще на, на російській мові. «Отче наш, сущий на небесах, да святится имя Твое, да придет царствие Твое, да будет воля Твоя». Визнання того, що у Бога є воля до мене, це є стан поклоніння, стан е, смиренної людини, яка зміряється перед Господом і чекає на відповідь від Нього. Тому що ми розуміємо, що є наше бажання, а є бажання нашого Господа Отця. Нехай Господь благословить нас розмірковувати на цю тему, робити висновки і навчатися вклонятися перед нашим Господом. Нехай Бог благословить вас.